Всім привіт! З вами Pavlikon дев'яносто дев'яносто, і я буду знімати відео, як построїти пастку. І так. Це, наприклад, буде наш вхід додому. Там, чи хтось буде хотіти до вашого дому зайти, його гріфанути. Ну, і так. Тут доски ставимо. Тут два блоки ламаємо. Тут. Тут тако робимо. Так, тут ставимо редстоуновий повторитель. Тут редстоун далі. Ось. Отак. Тут робимо яму. Тут ставимо ще один повторитель. І ведемо до такого редстоун ставимо до вашого дому. Такого він працює. Тепер його замасковуємо. Такого. Тут сходинка, тут сходинка, тут, тут, тут і так от. Наприклад. Тут сходинку, тут сходинку, тут, і тут. І тут так от. І от так от. Отак. Отак. Тут неправильно я зробив. Ну, як хочете, але я собі такого зроблю. Тут закриваємо далі все. Так от. Тут закриваємо так от, от, от. Так от, так от, так от, так от. Так от. Ви як хочете, замасковуйте в вашому домі той редстоун. Я вам покажу, як це буде виглядати. От, ну ми замаскували. Ну, йде собі пацанчик такий. Ніби двері закриті. Такий цикає на важіль і падає. Ну і так, з вами був Pavlikon дев'яносто дев'яносто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім пока!